Як можна бути три рази в Парижі і не бачити Ейфелеву вежу? Що? Коли ти приїжджаєш кудись як музикант, тебе зазвичай везуть або в готель, або на концертний майданчик, який знаходиться далеко від центру міста, тому ти взагалі нічого можеш не побачити. Так сталося зі мною і з Парижем, а ще з багатьма іншими містами. Щоб нарешті погуляти біля Ейфелевої вежі, я приїхала спеціально окремо в Париж без всілякої роботи. Тут дуже гарно, атмосферно, вайбово. Я пройшлася всіма місцями, де знімали Емілі в Парижі, але жодного разу смачно не поїла, куди б я не заходила. Всі рейтинги кафе, ресторанів, майже п'ять зірочок, і все це було дуже несмачно і дорого. А як же висока французька кухня, рататуй, я була дуже здивована цим фактом. І ще багато чого неприємного сталося. А так як в нас з вами тепер деформація, і в кожній країні, в кожному місті ми думаємо, чи могли б ми тут жити. І я знову порівнювала Париж із Німеччиною, Париж із Валенсією, де я зараз живу, і зрозуміла, що я ніколи б не змогла жити в Парижі і у Франції в цілому. Цікаво чому?